Якщо ви працюєте в екстремальних умовах і вам потрібен смартфон та планшет, що не розіб'ються при першому падінні та не вийдуть з ладу через потрапляння вологи та пилу, то сьогодні ми подивимося на захищені гаджети від компанії Samsung. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес. Поїхали!
На сьогодні Galaxy XCover сім – це один із найміцніших смартфонів Samsung, що має захист за стандартом ай пі шістдесят сім та військового стандарту вісімсот десять ейч.
Приємно, що за наявності високого класу захисту смартфон не є масивним чи важким. Його вага складає лише двісті сорок грамів. Натомість, наприклад, Samsung Galaxy ес двадцять чотири Ultra важить двісті тридцять грамів.
Традиційно, якщо смартфон захищений, він має брутальний вигляд без претензій на якусь естетику. Але Galaxy XCover сім виглядає напрочуд гарно, як для захищеного смартфона. Передня частина – це шість і шість дюймовий дисплей, навколо якого є рамки трішки товстіші, ніж у звичайних смартфонах. І знову ж таки це зроблено свідомо, щоб при падінні екран не постраждав. Зверху є невеликий виріз для фронтальної камери, а знизу підборіддя.
Дисплей тут такий же міцний, як і корпус, адже захищений склом останнього покоління. Це Gorilla Glass Victus Plus, що захищає його від розбиття та тріщин. До речі, варто уточнити, що Gorilla Glass Victus Plus компанія Samsung встановлює переважно у флагманські моделі.
Співвідношення сторін дисплею двадцять до дев'яти, роздільна здатність Full ейч ді плюс. Цього цілком достатньо для повсякденного користування і навіть для перегляду YouTube та фільмів. Частота оновлення стандартна на рівні шістдесят герц. Він достатньо яскравий для роботи на вулиці. На нижній грані є динамік та порт для заряджання ю ес бі сі. Зверху три з половиною міліметри роз'єм для навушників. Праворуч ви знайдете регулятор гучності і кнопку живлення. Ліворуч кнопку X-Cover, що за замовчуванням активує ліхтарик.
Приємно, що функцію кнопки X-Cover можна замінити на будь-який застосунок. Наприклад, на одне натискання поставити відкриття мапи, а на утримання відкриття календаря.
На задній панелі є невеликий отвір, за допомогою якого можна зняти задню кришку, відкриваючи доступ до акумулятора, який можна замінити, та слоту для сім-картки і картки пам'яті microSD. Замість того, щоб пропонувати нам кілька додаткових об'єктивів, основна камера має один об'єктив, але з сенсором п'ятдесят мегапікселів. За умов хорошого освітлення світлини деталізовані та яскраві. Деталізація дещо знижується в умовах недостатнього освітлення. Це можна легко пояснити тим, що відсутня оптична стабілізація. Селфі-камера на п'ять мегапікселів. Вона підійде для відеозв'язку за будь-яких умов.
Друзі, на основну камеру Samsung Galaxy xcover сім ви можете знімати відео з роздільною здатністю Full ейч ді тридцять кадрів за секунду. Ось така картинка, поки що на прев'ю вона така over-detailed, навіть передеталізована, скажімо так. Можливо, це зроблено програмно для покращення а, зображення, тому що, наскільки я бачу, тут Оптичної або електронної стабілізації відео немає. Я смартфон просто несу у руках. Але в принципі, в принципі, для запису якихось коротких е, відеороликів по роботі виключно, та а, такої камери буде цілком ніж достатньо, тому що ну, все видно, експонометр працює коректно, як бачите, навіть нема занадто пересвітлених ділянок або занадто темних. А деталізація достатньо на непоганому рівні. Зараз побачимо, наскільки близько цей смартфон може фокусуватися в режимі відео. Якщо вам потрібно знімати якісь деталі, наприклад, та, ну ось квіточка маленька, десь сантиметра два максимум в ді-, в діаметрі, він на ній фокусується, все добре. Тож, ось таке відео на основну камеру смартфону. Давайте покажу вам в наступному відео селфі. Чи я можу одразу перевернути? О, супер! А, можна навіть одразу перевернути камеру з основної на фронтальну під час відеозйомки, і смартфон продовжує записувати відео. Це круто. А, тобто ви можете там щось розповісти, наприклад, по роботі або своїм учням, якщо ви вчитель, та, наприклад, якихось, е, не знаю, закладів, ви можете щось розповісти їм, показати, потім перемкнутися на фронтальну камеру одразу і а, детально розповісти все інше. Ну, це так, я чисто теоретично розповідаю, але проте е, це круто, що можна не зупиняти запис і одразу перемикатися на фронтальну камеру. Е, тому, виходячи на фронтальну камеру, смартфон також може писати відео Full ейч ді тридцять кадрів за секунду.
Xcover отримав потужний процесор MediaTek Dimensity шість тисяч сто плюс. Він підтримує зв'язок п'ять джі та має шість гігабайтів оперативної пам'яті. В AnTuTu апарат набрав триста тридцять сім тисяч балів. Це невизначний показник, але й смартфон має інші завдання, аніж геймінг, тому й не орієнтований на надлишкову потужність. Що приємно, у тесті на тротлінг впродовж тридцятихвилинного тесту продуктивність не просіла і нагрівання не спостерігалося. Друзі, ми намагаємося робити для вас якісний контент, а від вас просимо зробити лише три легких дії. По-перше, поставити вподобайку під цим відео та написати будь-який коментар і, звісно, підписатися на наш канал, щоб не пропустити нових роликів. Samsung Galaxy Xcover сім працює на Android чотирнадцять з інтерфейсом One ю ай шість нуль. Інтерфейс має гарний вигляд і в ньому легко орієнтуватися. Користувачі Galaxy Xcover сім отримуватимуть оновлення систем безпеки протягом п'яти років. Смартфон має знімний акумулятор обсягом чотири тисячі п'ятдесят міліампер годин. Одного заряду вистачить на цілий день, але завдяки тому, що батарею можна замінювати, ви можете мати в наявності кілька акумуляторів, які швидко можна замінити, тим самим забезпечивши автономність на кілька днів, якщо ви тривалий час не будете мати доступу до розетки. Як і в більшості останніх моделей від компанії Samsung, у комплекті немає адаптеру для заряджання, проте смартфон підтримує потужність заряджання вісімнадцять ват,
Тому відновити заряд акумулятора вийде достатньо швидко.
Samsung Galaxy Xcover сім – це надійний смартфон для роботи, походів та подорожей. Його дисплей великий і яскравий, він підтримує п'ять джі, а знімний акумулятор у поєднанні з тривалим часом оновлень систем безпеки та міцною конструкцією дозволить йому стати вашим помічником на довгі роки. Такий смартфон чудово підійде як корпоративний гаджет для підприємств, де потрібен міцний корпус, а також для тих, хто веде активний спосіб життя.
Сучасні планшети багато у чому схожі між собою. Тонкі, потужні, автономні, проте зовсім не міцні. Більшість моделей навіть не захищено від вологи та пилу. Окрім того, що Samsung Galaxy Tab Active п'ять отримав вологозахист, він ще може витримувати падіння з висоти двох метрів. Ну, це не два метри, але visualization.
Існує перевірена формула успішного дизайну планшета. Користувачі очікують мінімальних рамок, тонкого корпусу, невеликої ваги та привабливого зовнішнього вигляду. Щоправда, до захищених планшетів вимоги інші, тому вага чотириста тридцять три грами за діагоналі вісім дюймів – це цілком нормальне співвідношення. Широкі рамки створюють додатковий простір, за який можна вхопитися, щоб планшет не вислизнув з рук. А фізичні кнопки – це знахідка, адже планшетом можна буде користуватися навіть у рукавицях.
Samsung Galaxy Tab Active п'ять отримав захист від вологи та пилу за стандартом ай пі шістдесят вісім, а також він може витримати падіння з висоти двох метрів із комплектним чохлом.
Якщо поглянути на пристрій збоку, то на лівій стороні є контакти для підключення аксесуарів і слот для сім-картки. Зверху мікрофон, а знизу три з половиною міліметри роз'єм для навушників і гніздо для заряджання ю ес бі сі. На правій грані розміщено кнопки регулювання гучності, кнопка живлення та кнопка, яку можна налаштувати на різні ролі. За замовчуванням вона відкриває камеру. Задня панель пристрою легко знімається, відкриваючи доступ до змінного акумулятора ємністю п'ять тисяч п'ятдесят міліампер годин. Це дуже зручно для довгих поїздок, оскільки можна одразу замінити акумулятор, коли перший розрядиться. Сюди встановили восьмидюймовий ай пі ес-дисплей із роздільною здатністю Full ейч ді та частотою оновлення сто двадцять герц.
Його перевага – це висока яскравість, що дозволяє користуватися цим планшетом на вулиці при сонячному світлі.
Екран із частотою сто двадцять герц є плавним у повсякденному користуванні та значно підвищує швидкість роботи пристрою. В якості енергозберігаючої опції доступна частота шістдесят герц. Екран має приємний рівень насиченості та контрастності, є режим комфорту для очей, а також він відповідає стандарту ейч ді ар десять. Якщо звичайний планшет можна використовувати лише для сканування документів, Або швидкого відеодзвінка, то Galaxy Tab Active п'ять можна використовувати для зйомки у польових умовах. Його оснастили тринадцятимегапіксельним сенсором на задній панелі та п'ятимегапіксельною фронтальною камерою. Варто віддати належне, що готові світлини можуть похвалитися деталізацією, а кольори мають природну насиченість без надмірного контрасту. Загалом Galaxy Tab Active п'ять чудово підходить як для відеозв'язку, так і для робочих фотографій, і навіть для випадків, коли вам необхідно зняти якийсь пейзаж під час подорожі.
На відміну від смартфона Xcover, планшет Galaxy Tab Active п'ять може записувати відео з роздільною здатністю Ultra H D, тобто, наскільки я розумію, це чотири ка тридцять кадрів за секунду. І відео чотири ка виглядає досить деталізованим і, знаєте, так, на порядок вище, ніж у більшості планшетів на ринку, тому що більшість обмежується відео в роздільній здатності Full H D, і то не найкращої якості, якої вистачає максимум там підзняти якісь документи чи щось в такому роді. Давайте спробуємо так само тест на скільки близько можна фокусуватися. Ось, наприклад, квіточка. Тут, на жаль, це ось... О! Настільки близько можна фокусуватися. Можете порівняти з попереднім відео зі смартфону. До речі, ви чуєте зараз запис на вбудований мікрофон планшету. Ось настільки швидко він перефокусовується. Достатньо також непогано працює експонометр, проте в режимі запису чотири ка Ultra H D не можна одразу перемикатися на фронтальну камеру. Для цього треба зупинити запис. А не можна одразу перемикатися на фронтальну камеру, тому що фронтальна камера не підтримує запис з роздільною здатністю Ultra H D, лише Full H D, тобто десять вісімдесят пі, тридцять кадрів за секунду. І ось така у нас картинка на фронтальну камеру. Знову ж таки, достатньо непогана як для планшету, тому що більшість планшетів, які ми з вами оглядали за цей рік, інших брендів, вони не видають такої якості, яка прийнятна навіть там не лише для відеодзвінків, але й навіть можна якесь таке собі сторіс зробити. Але знову ж таки, це захищений планшет, він створений спеціально для робочих, скажімо так, умов, тому очікувати від нього якості, там, я не знаю, iPhone п'ятнадцять Pro не варто. Але якість на фоні інших конкурентів достатньо непогана, за що ми ставимо Samsung лайк. І ще ставимо лайк за те, що основна камера може знімати відео Ultra H D. Це круто.
Планшет працює із фірмовим чипом Exynos тринадцять вісімдесят та має шість гігабайт оперативної пам'яті та сто двадцять вісім вбудованої. У тесті AnTuTu він набрав п'ятсот шістнадцять тисяч балів, що достатньо непогано як для пристрою такої категорії.
У важких іграх на середніх налаштуваннях можна претендувати на тридцять кадрів за секунду та вище. Galaxy Tab Active п'ять працює під управлінням інтерфейсу One U I. Він плавний і без зависань. У комплекті буде перо S Pen, що знаходиться у спеціально відведеному для нього місці у чохлі. Стилус не має вбудованого акумулятора, відповідно не доведеться переживати за його заряджання. Це перо – ідеальний варіант для тих, хто малює, підписує документи онлайн чи любить робити рукописні замітки.
Що приємно, компанія Samsung забезпечує аж чотири роки оновлень операційної системи та п'ять років оновлень патчів безпеки.
Galaxy Tab Active п'ять отримав акумулятор на п'ять тисяч п'ятдесят міліампер годин. Це показник середньостатистичного смартфону, тому очікувати тривалого часу автономної роботи не варто. Для прикладу, у тесті Geekbench за повного навантаження на процесор і максимальної яскравості дисплею планшет протримався п'ять годин і двадцять чотири хвилини. Однак у Galaxy Tab Active п'ять є особливість, якої немає у конкурентів. Це змінний акумулятор. Це означає, що ви зможете замінити розряджений акумулятор на повністю заряджений за лічені секунди.
За допомогою комплектного зарядного пристрою потужністю п'ятнадцять ват від нуля до п'ятдесяти відсотків планшет зарядився лише за тридцять хвилин, що дуже круто як для планшету.
Як і слід було очікувати, ринок захищених гаджетів досить нішевий, але при цьому для Samsung вдалося зробити нішевий планшет універсальним. Його можуть використовувати ті, хто шукає захищений планшет, і ті, хто просто шукає планшет із хорошою продуктивністю та унікальним дизайном.
Поруч із традиційними можливостями більшості планшетів, цей має свої особливості. Окрім захисту за військовим стандартом міл ес те де вісімсот десять H, він ще отримав міцний чохол у комплекті та стилус. І, безумовно, це програмована клавіша для швидкого відкриття застосунків. Друзі, якщо вам сподобались захищені пристрої від компанії Samsung, посилання я залишу в описі під цим відео. Па-па!